Зараз будемо долучати до ефіру Олександра Кондратюка, експерта з освітніх питань, засновника всеукраїнської освітньої компанії «СЕТ-СТАТ». Доброго дня, пане Олександре.
Вітаю.
Сьогодні випускники, не тільки випускники, а усі ті, хто здавали національний мультипредметний тест двадцять третього року, отримали в своїх персональних кабінетах інформацію про бали, які отримали за цей тест. Розкажіть, будь ласка, які підсумки цього року, от, власне, який рівень знань тих, хто писав тест, в порівнянні, наприклад, з минулим роком, минулого року ми теж мали тест замість ЗНО, і про що це свідчить? Власне, які предмети в топі, з якими ситуація гірша?
А не то, щоб говорити детальні, прям такі загальні національні підсумки, треба, щоб вони були проаналізовані, підбиті. Всі доступи є поки лише в У Ц О Є О, яке повинно видати звіт. Наразі прийшли результати саме окремим учням, і кожен може бачити свої реальні бали, свої можливості. Це теж було важливо, бо незважаючи на те, що всі результати у нас є а, зразу на екрані, коли дитина проходить тестування, але деякі результати не відображалися, і це була велика проблема, тому багато людей ще не знали свої результати, а сьогодні вони їх дізналися і можуть планувати вступну кампанію. А такі якісь загальні підсумки, які предмети найкраще складені, які найгірше, ще потрібно підбити в офіційному звіті від У Ц О Є О. Безумовно, для порівняння з минулим роком не можна буде просто взяти і порівняти там минулий рік і з цим роком по якихось балах, бо найважливіше це не саме бали, а шанси вступити. Тобто є е, певні відсотки, хто вступить на бюджет, хто ні, і про це вже можна робити висновки. Тобто складність самого тесту, ті запитання, які були, це дуже важливо для того, щоб абітурієнт міг підготуватися до них, але для розуміння складності вступної кампанії і можливості стати студентом потрібно міряти не складність іспиту, а шанс вступити. Бо чи всі будуть складати простіший іспит, чи всі будуть складати складніший іспит, важливо тільки те, щоб могло чим більше абітурієнтів вступати на бюджет. І в цьому році ми побачили приріст кількості охочих пройти в університети, тобто кількості абітурієнтів з, по суті, двохсот до майже трьохсот тисяч, тобто це двісті вісімдесят з гаком тисяч абітурієнтів. Це відновлення, по суті, довоєнних показників, але при тому ми побачили зменшення кількості бюджетних місць. В минулому році ми побачили одинадцятикратне збільшення кількості квотників. Ми побачили, що тепер згорають, тобто недофінансуються бюджетні місця не тридцять відсотків всіх бюджетних місць, а сорок відсотків всіх бюджетних місць. Тобто, незважаючи на те, що в минулому році обіцяли замість стандартних вісімдесяти п'яти вже дев'яносто тисяч бюджетних місць, фактично бюджетних місць на загальних засадах стало значно менше. Тільки кожне друге місце було видано абітурієнту на загальних засадах. Більшість з них просто згоріли і не дісталися нікому, а одинадцять тисяч пішли на квоти. В цьому ж році навіть максимальний обсяг бюджетних місць був зменшений, а кількість абітурієнтів збільшена на тридцять відсотків. Тому це означає падіння кількості тих, хто вступить. Орієнтовно там з двадцяти відсотків шанс вступити на загальних засадах був в минулому році, а в цьому складе близько п'ятнадцяти. І це найважливіше, що потрібно знати. Друге, що потрібно, звісно, розуміти пересічному абітурієнту, його батькам, що для розрахунку балу потрібно використовувати минулорічні результати і на них дивитись, але вони не є теж стовідсотково такими ж, тому що минулий рік був безпрецедентний з точки зору двохсотбальників. Їх було в двадцять разів більше, ніж зазвичай. Замість п'ятисот людей, які щороку складають на двісті балів ЗНО, десять тисяч людей склало ен ем те на максимальні бали. В цьому році ми побачимо офіційні підсумки, такі загальні, знаєте, вже е, проаналізовані звіти, і зможемо говорити про цифри тих, хто реально вступає, е, з якими балами.
Пане Олександре, я хотів вас розпитати е, щодо проявів недоброчесності вступників.
Чи там?
Так, і, можливо, ну, колись були такі благодатні шпаргалки. Пам'ятаєте, люди писали собі на листочках, скручували. Зараз розуміємо, що з'явилось безліч різнопланових електронних девайсів і так далі. Але в будь-якому разі є свідоцтво про те, що зростає стрімко рівень так званої академічної недоброчесності вступників. Розкажіть трішки детальніше про це.
Так, так, пані Вакуленко заявила про те, що дуже такий безпрецедентний рік з точки зору намагань списати. І це не дивно, тому що коли у вас немає знань, коли школа нічому не навчає, коли а, два роки коронавірусу і вже півтора роки війни, коли, по суті, люди пройшли всю свою старшу школу і пів середньої в дистанційці, тобто фактично її не мали, чесно кажучи, тобто мали такий, знаєте, гурток продовженого дня замість того, що реально дає знання. Причому навіть там, де вчилися, як ми розуміємо, шкільні програми, вони зовсім відмінні від У Ц О Є О. Тобто, якщо ви завантажите з сайта У Ц О Є О програми ЗНО, а шкільні з сайта міністерства, то будете намагатися їх зрівняти. Якщо ви не є професійним викладачем цього предмету, ви навіть не зможете їх зрівняти. Вони зовсім про різне говорять. Там про якісь а, мета курсу, що викладачу виховати в дитині, як себе поводити. А там, знаєте, на а чотири сторінку розписано конкретно, що будуть запитувати про трикутники, які трикутники, які теореми, і так все по кожній темі. Тому їх зрівняти просто задача, знаєте, складна з трьома зірочками, щоб якось їх порівняти взагалі. Тож, коли людина не знає нічого, найпростіше, що вона може зробити, вона думає, я нічого не знаю, що мені світить, якщо мене зловлять на списуванні? Мене виженуть і дискваліфікують цього року. Але якщо я нічого не знаю, то я потраплю в нескладання. Таких тридцять сім відсотків було в минулому році, там, е, хто не отримав мінімальний поріг для подачі документів з математики, двадцять заком з української, двадцять заком з історії. То я все одно потраплю в такі відсотки, якщо не буду намагатися списати. Тоді я краще спишу і, можливо, в мене вийде. Через це вони намагаються списувати, намагаються якимось чином схитрувати, бо не мають знань. І з такою системою освіти, яка у нас в країні наразі є, вони навіть не надіються їх отримати, не вірять взагалі, що здатні на це. Тому нічого дивного, що зростає безпрецедентно намагання списати.
Що би мав, на вашу думку, робити терміново Оксен Лісовий, міністр освіти?
е, нової України. Так розуміємо, ну, що вони не мають знань не тому, що вони ліниві, а тому, що, от, як ви слушно відзначили, є таке дивне, дивне для них е, постковідне успадкування.
А дивіться, насправді проблема з освітою була ще до війни. У нас відбулося, по суті, трикратне зростання відсотку нескладання в країні з тринадцяти до тридцяти одного відсотку математики нескладання. Тоді, коли, ну, коронавірус почався, але що важливо відслідкувати, що саме в той рік, коли на е, ЗНО прийшли діти, які не складали Д П А в свій час через коронавіруси. І відбулося величезне зростання відсотку нескладання математики. Тоді паралельно ще математику робили обов'язково, оголосили, Зеленський оголосив рік математики дві тисячі дев'ятнадцятий, і всі оці речі наклались, але варто розуміти, що дуже велику вагу відіграла відсутність Д П А. Тому в цьому році я не бачу, звісно, таких важливих зараз от від пана Оксена стрижневих реформ, таких потужних профорієнтацій, центрів перенавчання викладачів, але при тому ввели обов'язкове Д П А, про що вже оголосили. На наступний рік буде чотири обов'язкових дисципліни і для одинадцятикласників, і для дев'ятикласників. Тобто ДПАшники тепер теж будуть складати Д П А, так як складали до коронавіруса. Крім того, вони будуть складати його не з трьох дисциплін, одна з яких була на вибір, а з чотирьох без права вибору: українська математика, англійська та історія. І це Д П А тепер буде організовуватись так само Українським центром оцінювання якості освіти, про що видали спільну заяву МОН і У Ц О Є О, що вони будуть його модернізувати і у ЗНО подібнювати. Робити ЗНО подібне будуть запитання не коли Володимир Великий хрестив Русь, а коли син чоловіка зображено на портреті зробив те, чим він є найбільш відомий в історії України. Отакі ось заплутані, складні для розуміння запитання відтепер ми побачимо в Д П А. Прогнозую, що за буквально там два, три, чотири роки ми прийдемо на Д П А в такому загальнонаціональному варіанті, а не десь в школах, коли все буде на такому самому серйозному рівні, як ЗНО. Тому це, звісно, не метод навчання дітей, але це змусить дітей якісніше навчатися і в дев'ятому класі. І ми вже як компанія бачимо те, що дуже багато людей звертаються за підготовкою теж для дев'ятого класу, відновляється оцей потік, як був до коронавірусу. Тому зараз всі розуміють, що Д П А повернуто, повернуто з чотирьох предметів, затверджено Верховною Радою і модернізоване.
Пане Олександре, ми зрозуміли, і я думаю, що це, власне, буде тема розмови ближче до наступного Д П А. Одне коротке питання і прошу теж дуже коротку відповідь. Ті діти, які не здали математику, ви кажете тридцять відсотків, вони мають шанс вступити в вищі навчальні заклади? Так чи ні?
Тільки туди, де не вимагається математика, а це, по суті, дуже маленька частинка спеціальностей. Математика тепер вимагається практично всюди. Ну, в цьому році, якщо вони не складуть математику, то ні, бо в них тільки три предмети, і будь-яке нескладання хоч одного предмета – це дискваліфікація.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Але якщо це якийсь інший рік, то мають.
Дякую. Мусимо бігти. Відповідь почули. Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, був з нами. Зараз у нас коротка пауза і далі продовжимо.